Спільне.
Давайте.
Давай.
Що, може, одне питання, чи
Да.
Він уже должен.
не можна.
Будь ласка.
Я начну, то не можу. Добрий день, шановні депутати. Розпочинаємо засідання спільних комісій. Перед нами проєкт рішення, проєкт порядку денного шістдесят другої позачергової сесії. У нас тут одне питання. Перше питання про звернення депутатів Вільнянської міської ради восьмого скликання щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Світлана Івановна, будь ласка.
Ну, звернення було вам направлено всім на електронні адреси. Зараз воно у вас є в паперовому вигляді, саме рішення, так, шістдесят другої сесії, і звернення депутатів, які пропонується вам прийняти. Єдине, що там е, в нас була невеличка похибка, така технічна, що звернення було прийняте на шістдесят першій сесії, було вказано. Зараз ми все виправили е, в паперовому вигляді і в електронному, що звернення прийняте на пленарному засіданні шістдесят другої позачергової сесії міської ради восьмого скликання двадцять восьмого жовтня двадцять четвертого року. Вам зачитувати звернення?
Ні, не треба, не знаю.
Ні. Шановні члени комісії, чи є запитання до доповідача?
Шановні, я пропоную, значить, у нас така пропозиція була від обласної військової адміністрації про те, що ну, пропонується прийняти такий проект рішення, він може бути змінений, і звернення необхідно було ще направити на міста-побратими, яких, яких у нас немає, да? Міст-побратимів. Але ми є асоційованими членами Унії Балтійських міст, і мета наша була вступу саме задля перемоги. Тому ми вийшли на Олексія Стояновського, який надіслав звернення саме для Унії Балтійських міст. Якщо воно дійсно буде дієвим, то чому б і ні? І я пропоную, Світлана Івановна, зачитати його зараз. Він щойно надіслав, веде англійською мовою. Будь ласка.
Те, що Стояновський нам направив.
Ми, ми, є пропозиція надіслати звернення на саме на президента, так, України Володимиру Зеленському, Верховній Раді України і Унії Балтійських міст.
Так,
Звернення те, що ми приймаємо, але додатково як роз'яснення, хай буде це як додаток. Але ну, для них буде зрозуміліше, хто ми.
Тому що е, ну, вступ в Унію не дав бажаних е, результатів. Ми очікували більшого. Е, але ж звернутися до цих країн щодо підтримки е, плану перемоги і звернення їхнього е, до вищого керівництва, до е, вищого керівництва країни, кожного міста Унії Балтійських міст, я вважаю, це треба зробити.
Треба.
І я прошу зачитати текст звернення Вільнянської міської ради, крім того, що ви ознайомилися, з яким ви ознайомилися.
Угу, дякую.
Світлана Івановна.
Так, рішення залишається таким же, а ось таке ще звернення. Звернення Вільнянської міської ради. Ось, ну, давайте ми вам роздамо його, щоб ви чита-, послідкували.
Давайте. Да, бо ми.
Да, Мішка, роздай. Е, Звернення Вільнянської міської ради восьмого скликання щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Шановний містере Панкас та дорогі колеги в Унії міст Балтії. Сьогодні Україна переживає складний період своєї історії. Попри надскладні умови війни, українці згуртовані у своєму бажанні відстояти право на волю та демократичні конституційні свободи, на свою мову та традиції, незалежність та територіальну цілісність нашої держави. І в цій справедливій боротьбі ми не одні. Злочинні терористичні дії Російської Федерації визнані незаконною збройною агресією проти України рішенням як Ас-, е, Генеральної асамблеї О О Н, так і органами влади і лідерами Європейського Союзу. Такі дії у великій мірі порушують міжнародне право та підривають європейську та глобальну безпеку та стабільність. Це із спільної заяви президента Ради Європи та президента Європейської комісії від двадцять четвертого нуль другого двадцять другого року. Місто Вільнянськ стало прифронтовим вже в перші дні повномасштабної агресії. Тому на початку березня дві тисячі двадцять другого року ми звернулися до вас з підтвердженням попередньо висловленого в листопаді-грудні дві тисячі двадцять першого року наміру про приєднання до Унії міст Балтії та, головне, з закликом про якнайповнішу підтримку від народів та країн Балтії для спільної відсічі збройної агресії. Вже двадцятого травня дві тисячі двадцять другого року на позачерговій загальній асамблеї Унії міст Балтії наше місто було прийнято першим від України до цієї асоціації. Однозначно рішенням загальних зборів всіх членів Унії з Російської Федерації, як от Санкт-Петербург та Гатчино, було виключені через збройну агресію їх країн.
Під час останньої сімнадцятої Генеральної асамблеї Унії та конференції її членів, що проходила в жовтні дві тисячі двадцять третього року в місті Паланга, Литва, основною темою була проголошена підтримка України. Направлений для участі представник Вільнянської міської ради пан Буркот брав активну участь в дискусіях щодо бачення про підтримку України і доносив думку громади про пріоритетність таких заходів підтримки, які були б направлені на протидію самій агресії, а не заходам з пом'якшенням її наслідків чи планування повоєнного відновлення в умовах, коли доля війни ще не вирішена. Хочемо підкреслити, що такий погляд був поглядом всієї нашої прифронтової громади, а не особистою думкою. Вкрай важливо, що попри нагальні поточні внутрішні виклики міст-членів Унії, ці загальні збори затвердили рішучість в засудженні неспровокованої незаконної агресії Російської Федерації. Це також витяг з резолюції Генеральної асамблеї. З цього моменту пройшов ще один рік кривавої агресії, яка, попри оптимістичні сподівання багатьох учасників конференції та загальних зборів, триває і досі. Агресор не покараний і не втратив спроможність продовжувати свої злочини проти нашої країни і загрожувати безпеці всього світу, попри докладені зусилля та безмірну ціну захисників. Як відомо, у відповідь на вказані глобальні виклики і необхідність справедливого завершення розпочатої Російської Федерації війни в Європі, Президент України представив план перемоги України над агресором в парламенті України шістнадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Наразі цей план продовжує обговорюватись широко у всьому світі. Відтак, на підтримку позиції Верховної Ради, уряду та президента нашої країни про відсутність плану Б щодо компромісу та замирення з агресором та щодо необхідності завдати поразку агресору, щоб запобігти повторення іншим країнам подібних дій в майбутньому, просимо вас всебічно розглянути, які ще не розкриті можливості має Унія міст Балтії для більш повного втілення плану перемоги України, включно з організацією дискусій на підтримку необхідних дій як серед членів Унії, так і загалом в країнах Балтійського регіону та по всьому Європейському Союзу в межах повноважень. Зі свого боку, ми готові до активної, посильної участі в цьому процесі. Від імені Вільнянської міської територіальної громади звертаємося до міст-партнерів Унії міст Балтії З проханням підтримати зазначене звернення. Сподіваємося, що план отримає необхідну підтримку для дієвої реалізації в інтересах відновлення стабільного миру в Європі та в усьому світі. Віримо в перемогу. Звернення прийняте на пленарному засіданні шістдесят другої позачергової сесії Вільнянської міської ради восьмого скликання двадцять восьмого жовтня двадцять четвертого року. Це такий буде вислов. Оце таке звернення.
Це додаток, шановні. А проект рішення перед вами. Будь ласка.
Є ще питання?
Немає.
Так, дозвольте.
Будь ласка, Дмитро.
Ну, по-перше, коротеньке заперечення з приводу того, що головною метою вступу до Унії Балтійських міст, як сказала Наталія Олександрівна, була перемога у війні. Це не так, бо ми планували вступити в Унію ще в листопаді двадцять першого року, якщо мене не зраджує пам'ять. Тоді про війну не було жодної думки, ні в кожного у нас були побоювання, але не, не прямо, що це невідворотний процес. Тому головною метою вступу в Унію Балтійських міст був саме розвиток Вільнянської громади, більше за екологічною компонентою, бо люди досягли значних успіхів і в очищенні Балтійського моря, і фактично всіх прилеглих територій. Це так, інформативно. По-друге, ми не досягли того, що сподівались з ними, в нас немає результатів. Я вважаю, тільки через те, що ми фактично не працюємо в цьому напрямку. Це треба визнати, і це бачить там. Одна моя поїздка, вона фактично нічого не вирішила. Це було фактично декларативне бачення Вільнянської громади з приводу того, як уже е, в ситуації, яка склалась по війні, що ми хочемо від них. І дійсно в цьому плані, ну, крім констатації факту того, що Україна жертва гуманітарної допомоги та визнання російської агресії, більш ніяких дієвих кроків звідти немає. Не можу сказати, чи вони можуть бути прямо у військовому плані, бо це не структура, не організація, яка може надавати пряму військову допомогу. Однак політично ми могли б значно краще попрацювати. Це дійсно так. Тепер з приводу нашого звернення, якщо дозволите. Тут є шостий абзац нашого, не додатку. Я думаю, що додатків має бути два. Першим додатком має бути фактично план президента, бо його тут немає, а другим уже додаток звернення до Унії.
Угу. Угу.
І другий, шостий абзац, цитую, другий пункт. Це незворотне зміцнення української оборони у боротьбі проти агресора, захист наших позицій на полі бою в Україні і водночас обов'язкове повернення війни на територію Росії. Я розумію, як це сформульовано в плані, однак вважаю, що ми з вами маємо трошки поміркованіше і дуже обережно висловлюватись у подібних штуках, незважаючи на те, що всі ми розуміємо, хто ворог і так далі. Я не впевнений, що ті хлопці, які зараз там, вони хочуть іще й на території Росії перенести війну і гинути там. Тому наше головне завдання досягти територіальної цілісності України в кордонах дев'яносто першого року.
По-любому.
І цей пункт з е, от, на полі бою в Україні я би поставив крапку. Дякую.
Ми можемо це на сесію виділити,
Ні,
Обов'язково.
проголосувати за це.
за основу, і потім я внесу правку, якщо дозволите.
Обов'язково, це не зараз. У нас по засідання постійних комісій.
Шановні, є ще запитання до вас? Є пропозиція?
А війна з якого року початок у нас з Російською Федерацією?
З двадцять другого та фаза, яку ми фактично і називаємо війною на зараз.
А ми це кого ви вважаєте? Ми це кого вважаєте?
А, а ми, ми вступали...
Я особисто вважаю себе е, учасником оцих всіх подій з чотирнадцятого року, бо, можливо, той, хто не переймався війною, військовими подіями і допомозі е, нашій армії, той вважає з двадцять другого року горе в Україні. Я вважаю, що все, весь початок, все нещастя почалося саме з чотирнадцятого року і зі сходу України. Вступ в унію вже був дуже пізній. Е, уже, е, як був початок е, повномасштабного вторгнення. І все-таки зеленою ниткою проходило те, що ми вступаємо заради самого головного. Безвід'ємно, безвід'ємно екологічна сторона, але ви розумієте, що екологія не, не до чого буде, не дай Бог, ми втратимо ще якісь території. От в чому проблема.
Наталія Олексіївна, я...
Тому вступ до Унії був першочергово те, де я давала всі виступи. Не знаю, з чим ви їздили до е, Унії е, Балтійських міст, але я знаю одне, що найголовніше, що було поставлено за мету з паном Стояновським, як представником нашої громади в Унії Балтійських міст, це е, мир і е, перемога.
Покажете мені заявку листопада двадцять першого року, де ви формулювали.
Значить, я...
І дуже погано, що ви не поцікавились особисто і депутатський корпус, чим я туди їздив, на жаль.
Я...
Ви нам
Дякую.
Е, ну, дуже прикро, але ви навіть не спромоглися е, доповісти депутатському корпусу, е, з чим ви приїхали звідти.
доповідали.
І я вже взнавала від Стояновського. Тому, ну, з'їздили, я розумію, ви за свої кошти з'їздили, не брали з бюджету дозволені гроші депутатами, але ваш результат я знала і знала від Стояновського. Не від вас, на превеликий жаль, перед депутатським корпусом, який вирішував, їхати вам туди чи не їхати, результативно чи не результативно.
Шановні,
Захотів, той дізнався.
розглядаємо зараз зовсім інше.
Я захотіла, я дізналася, але вашої змоги, спромоги і бажання не було доповісти депутатам результату, хай плачевного
Зовсім інше питання.
На...
результату, хай е, найгіршого результату.
А він не плачевний насправді, не знаю, хто вам що сказав. Більш того, на сайті міської ради мали б розмістити мій звіт, в якому чітко є повна, повний звіт стосовно цієї подорожі і виступів, і навіть фотозвіт. Чому його немає, я не знаю. Тому давайте так от трошки скромніше, що я не...
Де, де, коли це було подано вами, скажіть, будь ласка, я розберусь.
Ну, запитайте в апарат. Запитайте в апарат, якщо треба, я підтверджу повністю це на електронну форму.
Добре, я його не бачила.
Дякую. Давайте наступне.
Ну і бажання перед депутатами вашого теж не бачила виступити.
Шановні депутати, шановні депутати, виступів більше нічого не буде, так? Є пропозиція винести питання на сесію і включити в порядок денний. Хто за? Проти, утримались одноголосно. Дякую.
Відносно, відносно е, того перекладу е, цієї, відповідно, переклад буде, е, м, як звернення, е, так і того письмового додатку, е, м, то додаток до звернення на унію, це додаток.